Комутатор Teltonika T S W двісті десять – промисловий восьмипортовий світч для невеликих мереж. Комутатор не керований і дозволяє швидко і зручно підключати кілька пристроїв до мережі без додаткового налаштування. Пристрій має міцний алюмінієвий корпус, що робить його придатним для експлуатації в умовах з широким температурним діапазоном, вібраціями та іншими агресивними факторами довкілля. На передній панелі комутатора є вісім гігабітних портів R J сорок п'ять та два порти S F P для дальнього оптоволоконного зв'язку. Там же розташувався і вихід для блоку живлення у вигляді двоконтактної промислової розетки постійного струму. Окрім того, на лицевій панелі можна побачити лед індикатори живлення, стану локальної мережі та стану S F P. На задній панелі знаходиться гвинт для заземлення. Зверніть увагу, що в комплекті з цією моделлю не постачається блок живлення. Пристрій можна підключити прямо до мережі змінного струму з напругою в діапазоні від ста до двохсот сорока вольт або придбати блок живлення окремо.